Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, щастя і добра.
Дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він. Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Завітаю я до всіх.
Здравствуйте, мої любі! Я нарешті з вами зустрівся. Шлю вітання щирі вам. Будьте добрі та здорові. Побажаю вам любові, світла і радощів багато, щоб життя було як свято.
Я хочу побажати всім, щоб в новому році в Україні вже запанував мир, ну, а в кожній родині щоб панував злагода, добробут і щоб все у вас, що ви задумали, збулося.
Вбранні. Для краю Кузнецовського засвічуйте вогні. І разом давайте. Один, два, три, ялиночко, світи! Бачите, з першого разу нас послухала ялиночка. Аплодуємо! Гучніше! Ой, молодці! Запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині хай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся
Земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Повторимо рухи. Раз, два, оп, раз. Хто запам'ятав, підспівуйте зі мною.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.